Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже позабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тати, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогоню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси і збережи від тенет злої смерти. Зміни, звесели, в кого руки охляпли, і тих, хто про тебе ніколи не знали, поклич за собой, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Божє спасіння.
Благаю Тебе, щоб серця не ствердили, щоб вміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в Тебе є помоч і сила. Стою на колінах, тихонько шепочу за інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.